Вітаємо! Команда ситуаційного центру муніципальної варти запрошує вас на спільне чергування. Давайте разом з інспекторами і патрульними проживемо одну умовну добу їхньої служби. Ранок понеділка розпочався не з кави, а з моніторингу дотримання безперешкодного руху транспорту по вулиці Маяковського.
Проїзд вільний, правопорушників немає. Всім гарного дня.
На жаль, не всі бажають гарного дня іншим, керуючись лише власними зручностями, стаючи перешкодою на дорозі, тому нагадуємо.
Стоїте під забороняючим знаком зупинка та стоянка заборонена. Надо припаркувати автомобіль.
Автомобіль без власника – попередження про правопорушення.
Інспектор вносив в базу даних правопорушника, який порушує правило паркування по вулиці Маяковського.
Вранішній маршрут патрульних далі пролягає по вулиці Сергія Файнблата. Перевірка яток, де замість стихійного ринку облаштовано в минулому році ряди для продажу виключно продуктів рослинництва. Тут не місце м'ясомолочним товарам. Не місце таким товарам, привезеним на продаж людям по мікрорайонам міста і в брудному кузові автомобіля. Тут же суцільна антисанітарія. Дивіться самі і зробіть висновки.
Торгівля молочною продукцією, там, де не подобає, не положено. Розумієте?
На перший раз попередження в усній формі, в наступне – протокол. А далі на виклики. Про це й повідомляєте ви нам. Вулиця Вокзальна. Відреагували, допомогли підвестися та привели до тями. На цей виклик прибули разом з поліцією. На сполох забили сусіди. Співмешканець своїми протиправними діями, алкоголем, агресією довів до виснаження бідолашну жіночку. Прибувши на виклик, застали її кволою, не в змозі підвестися на ноги, тому викликали швидку і госпіталізували в стаціонар. Чолов'яга опору не чинив, про всяк випадок поліціянти ножі вилучили. Попередження і профілактична бесіда проведена. Якщо вам стають відомі факти таких ситуацій, загрожуючих вашій чи безпеці інших, без вагань набирайте номер, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або пишіть в чат муніципальної варти. Завершується день патрульних пішими рейдами мікрорайонами міста, моніторинг громадських місць, місць відпочинку та скупчення людей в пріоритетах.
Знаходимось в парку Мира. Правопорушень не зафіксовано. Продовжуємо наше патрулювання далі.
Що не крок, то перевірка на факти розпивання алкоголю.
Базарок по вулиці Перемоги. Наразі без правопорушень.
Знаходимося в сквері по вулиці Шкільній. Алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Ось так, рухаючись по завданому маршруту, в занедбаній будівлі почули голоси, які переходили в крики. Бійка, зрозуміли муніципали. Її учасниками виявилися молодь, учні однієї зі шкіл, що поруч, серед них дівчата. Лідера компанії такого собі задиру було видно одразу.
Мы с пацаном так боролись. Что там? Боролись. А что за борьба? Просто боролись.
Направилися разом до школи.
Ведемо дітей до директора.
А там з'ясували, що хлопчина, призвідник бійки, вже не навчається в школі, та ось інших каламутить.
Хто ви такий, молодий чоловік? Звідки ви взялися до нашої школи? А що ви тут робите?
Подає недобрий приклад, ще й простягає руки до менших, тому мати потерпілого в бійці написала заяву в поліцію, сина направила до лікарні. На батьків нападника, що просто боровся, за його словами, складено адмінпротокол та проведено профілактичну бесіду. Тому вкотре нагадуємо батькам, пильнуйте за дітьми, не залишайте їх без нагляду, питайте, в якій компанії вони проводять свій вільний час. З настанням комендантської години несення варти комендантського патруля. Тут акцент пильності переноситься на дотримання норм правового режиму воєнного стану.
Комендантський патруль здійснює патрулювання міста Білгород-Дністровський.
Улица Красноармейская. Нарушителей общественного порядка и комендантского времени не выявлено.
Охоплення мікрорайонів міста дає змогу контролювати все місто, аби безпеці громадян нічого не загрожувало.
Все тихо, все спокойно.
Нагадуємо, що перебування в громадських місцях в нічний час заборонено, тим паче вирушати о цій порі в дорогу.
Ну як ви їдете, не знаєте куди?
Вони мене повинні встріти.
Наявність документів є обов'язковою в будь-яку пору доби. В комендантську годину це правило номер один.
Ну, дома все, я вышел мусор собрать.
Телефон, Дия.
Да ничего с собой нету.
Ну, в двенадцать ночи необходимо собирать мусор.
Всьому свій час, і пів на першу ночі точно не час для сортування сміття. Час в дорозі о цій порі треба розраховувати до дрібниць.
Ну, по времени нет.
Вы часто так ее нарушаете?
Не-не-не, это только сегодня.
Якщо тільки раз і документи при вас, профілактична бесіда, аби на майбутнє не було повадно. Спільно з поліцією комендантський патруль контролює обмеження руху транспорту о цій порі. Перевіряються документи та з'ясовуються причини руху. Діє жорстка пропускна система. На вимогу патрульних всі, хто дозволив собі їхати на авто після дванадцятої ночі, зобов'язані зупинитися.
У нас є комендантська година. На даний час у нас нуль нуль двадцять.
Крім того, зупинитися ви повинні згідно правил дорожнього руху, а не так-сяк. Темна ніч, так ви становите перешкоду.
Правда, щоб ви прийняли, по-перше, праворуч, А так як ви стали посередині дороги, то ви порушуєте правила.
Обов'язковим є і огляд транспортного засобу. Норми, правила, заборони – це все законні важелі, які перш за все направлені на дотримання правопорядку, профілактики правопорушень та формування безпечного середовища в нашому рідному місті. Залишайтеся далі з нами, бо хто, як не ситуаційний центр муніципальної варти, покаже і розкаже, чим живе місто кожен день двадцять чотири на сім.